Всіх вас радо вітаю сьогодні на цій святковій божественній літургії, яку ми цей ранок розпочинаємо, тому що маємо великий праздник, праздник Успення Пресвятої Богородиці. І коли собі роздумував і готувався до цієї проповіді, то подумав собі, що Марія, яка вже відійшла до дому Небесного Отця, якої сьогодні переставлення, Успення святкуємо, то вона схожа до, до тренера, який спортсменові, котрий біжить марафон і десь там вже в останніх кілометрах ледь ноги відчуває і вже ледве-ледве біжить і вже хоче зупинитися, каже: давай, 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 не зупиняйся, ще трошки. Так? Така людина дуже мотивує. Я пам'ятаю, не мав можливості ввечері дивитися той бокс останній, це коли бився Усик, але дивився потім огляд і деякі інтерв'ю, так, то Усик признався в тому, що його дружина, ну, чути було теж на деяких відео, що вона там постійно кричала «Саша, Саша», і це його дуже мотивувало, йому допомагало. Коли хтось з близьких, з рідних е, кричить тобі «давай, давай, ти зможеш», це дуже сильно надихає і мотивує. Марія, вона уже в небі. Сьогоднішнє свято ще інакше можемо назвати в небо взяття. Вона вже є на фініші. І звідти, якби каже нам, давай ще трошки, ще позмагайся. Ти зможеш, я в тебе вірую, давай. Я тобі допоможу, давай, давай, швиденько. І сьогодні церква показує нам, що Марія є та, котра на фініші. Вона нам з неба каже, йди до неба. Воно цього варте. Що для нас означає свято Успення? Ну, відразу можемо собі подумати про смерть. А смерть для нас – це щось таке, про що би не хотілося думати. Так цікаво співпало. Сьогодні маємо п'ятницю, а кожної третьої п'ятниці місяця маємо братство апостольство доброї смерті, молимося про добру смерть. Так, якби спеціально роздумуємо про смерть і хочемо, щоб та смерть була не такою неочікуваною, але щоб ми були приготовані. Так, щоб ми були приготовані. Смерть для християнина – це не кінець, це двері. Двері, які відчинив для нас Христос, бо Він воскрес із мертвих, і двері, через які пройшла теж Марія після Ісуса. Вона все життя йшла за Ісусом. Вона слухала Бога. Навіть коли було дуже нелегко, навіть коли боліло, вона стояла під хрестом навіть тоді, коли інші не стояли і розбіглися, була вірною до кінця. Вона не відмовилася від свого слова «так», яке сказала ангелові, хай станеться за твоїм словом. І навіть коли серце їй розривалося, вона не сказала «ні».
Так їй було до кінця. І ось Бог забирає її до себе. Щоб ми побачили, що фініш існує. І там, в небі, нас хтось чекає. Небо – це не просто казка, це не просто якийсь е, потойбічний світ. Ми часто живемо так, ніби небо – це якась така е, красива дитяча історія, якась така казкова. Але якщо небо – це міф, тоді християнство не має сенсу. Марія в небі – це доказ того, що обіцянка Бога, вона є реальною, вона є справжньою. І що туди можна все ж таки дійти. Можна дійти. Марія, вона є перша в тому, перед нами, але не остання. Чому церква так сьогодні оспівує велично цю подію і навіть радіє цьому, хоча е, причиною цього свята є смерть, по суті, успення. А церква радується сьогодні. Тому що то, що сталося з Марією, це важливе теж для нас, тому що воно показує нам наше майбутнє. Тому що вона вже там, але її місце у небі не є винятком, але є теж запрошенням для нас, бо там є наша справжня батьківщина. Бог показує нам сьогодні через цей праздник, дивися, ось так буде з кожним, хто буде жити моїм словом, хто своє так не переінакшить, хто буде вірний, як вона, до кінця. Кожен, хто так витримає до кінця, той буде так, як вона в небі. Марія не стоїть у небі, замикаючи двері. Навпаки, вона для багатьох тримає їх відчиненими. Марія, вона вже на фініші, і місце поруч з нею є вільне для тебе. І про це сьогоднішній праздник нам хоче сказати. Що Марія в небі чекає теж на тебе. Разом з Ісусом, разом з ангелами, разом з святими. Вона прагне того, щоб ми були теж в небі біля її Сина. Молиться за нас теж. Свято Успення – це не тільки радість за, за Марію. От ми радуємося, що вона в небі. Молодець. Так? Але це також і заклик для нас. Або навіть, можемо сказати, і запитання теж для нас. Чи я йду в напрямку неба, чи мій спосіб життя є, власне, в керунку неба, чи ні? Чи я живу так, щоб хтось після мене теж захотів іти за Христом? Бачите, Марія, вона дуже багатьох мотивує. Її приклад материнства, співстраждання, витривалості, терпіння, мовчазний той приклад, та її постава на хресній дорозі, на Голгофі. Для багатьох її просто силою Коли читаєш Боже Слово, читаєш про те, як, як вона переживала всі ті події. І тим самим вона нас спонукає, нам сьогодні допомагає. Бо ми, дивлячись на її життя, можемо також пройти в свої власні випробування. І тоді питання, чи я живу так, щоб хтось інший міг дивитися на моє життя і хотів іти за Христом? Чи мої вибори, які я роблю кожного дня, ведуть мене вперед до неба, чи, можливо, вертають мене назад? Марія вчить нас, що шлях до неба починається із кожного маленького так сьогодні. Ми кожного дня чинимо вибір. І кожне наше маленьке так Богові в молитві, в читанні Слова Божого, Святого Писання, у вірності тому Слову, у зберіганні, коли ми його зберігаємо в своєму серці, носимо його, воно приносить плоди. І тому це свято для нас сьогодні дуже важливе, тому що воно нам з одної сторони показує нашу мету, а з другої сторони показує нам, що там, куди ми йдемо, там не просто порожньо, а там є Ісус і там є теж Марія, яка нас чекає і каже, давай, давай, ти зможеш. Так, давай, давай, не вір в ту нісенітницю, про яку тобі постійно говорить диявол і каже, що небо це не для тебе, що це для дуже правильних і святих, а тобі ще до того дуже далеко, бо в тебе ще купа гріхів, ти ся часто злиш, в тебе всякі різні е, ситуації бувають, і, то, і це щось, щось, що тебе не стосується. А Марія, котра вболіває за нас і стоїть, якби як той тренер, як я сказав на початку, стоїть на фініші і каже, давай, ти зможеш уперед. Та я не можу, я не маю сил. Давай, давай, давай вперед. Тому коли наступного разу будеш втомленою, може знеохоченим, коли буде здаватися, що життя – це просто такий забіг без кінця, і нема тому кінця краю, тим всім проблемам, труднощам, стражданням, цій війні врешті-решт, то пригадай собі про Марію, котра вже на фініші, котра вже там, в небі. І з того боку каже тобі, давай, дитино, давай вперед, я тебе розумію, я знаю і бачу, що тобі боляче, я знаю, що тобі непросто, але я знаю, що ти зможеш дійти до кінця, давай вперед, я молюся за тебе, я вірю в тебе, вперед, давай до кінця. Небо того варте. Тому вперед. Ми, дивлячися на Марію, котра взята до неба, яка відійшла до Отця, яку Ісус взяв до себе, сьогодні молімося до неї, аби теж наше життя, яке ми проживаємо кожного дня, наші вибори, котрі ми чинимо, аби справді були такими, якими, які би нас теж привели до неба, аби ми пам'ятали про смерть, як каже мудрість, так, що пам'ятай про смерть, не тому, що Боятися треба і нічого не наробити злого, і, і, і щоб жити в страсі кожного дня, що помру, але бо той момент смерті дуже важливий для нас. Так? Тому що це, це момент, коли ми переходимо, це момент, коли двері відчиняються і ми відходимо. Тому молімося за нашу добру смерть, молімося про те, щоб ми, як ті, подібно як ті спортсмени, котрі біжать великий марафон нашого життя, аби ми не знеохотилися, аби ми е, не втомлювалися йти вперед і рухатися далі, і нехай Марія, котра за нас вболіває з неба, на фініші, нехай нам у цьому допоможе своїми молитвами, своїм заступництвом, своїм захистом, як мати, котра дуже добре знає і розуміє своїх дітей, нехай нам випросить у свого сина ту ласку, аби ми той дар неба, який нас уже чекає, нам треба до нього просто добігти, дійти, аби ми його не змарнували, не втратили своїми гріхами, своїми знеохоченнями, але щоб ми крокували, дивлячися на неї, на, на неї як нашу матір, на неї як на приклад, тої, котра берегла своє слово і була вірна Богові аж до кінця. Амінь. Слава Ісусу Христу!